Казка про дім, у якому завжди світиться вікно. Дуже-дуже давно, а може й не так уже давно, просто в той час, коли світ умів бути тихішим, на краю великого лісу стояв дім. Він не був ані великим, ані малим, не новим і не старим. Він був саме таким, яким має бути дім, у який хочеться повертатися. У цьому домі завжди світилося вікно. Навіть коли на дворі падав сніг, навіть коли дощ довго й терпляче стукав у дах, навіть коли місяць ховався за хмарами і ніч здавалась трохи сумною. Світло було теплим, не яскравим, не різким, таким, що ніби казало: ти можеш тут відпочити, ти в безпеці, тут не треба поспішати. У домі жила жінка на ім'я Олена. Вона не була чарівницею. Принаймні, так вона думала. Вона просто вміла слухати тишу. А ще вона варила чай. Повільно. Завжди так, ніби в неї було часу більше, ніж потрібно. Щоранку Олена прокидалася ще до сходу сонця. Не тому, що мусила, а тому, що любила ті хвилини, коли світ тільки-но починав дихати.
Вона відкривала вікно, і ліс вітав її тихим шелестом листя, співом птахів, які ще не поспішали. "Добрий ранок", – казала вона. І ліс відповідав. Не словами, звісно, але вона відчувала відповідь. Увечері ж Олена запалювала лампу біля вікна. І це було знаком. Бо всі, хто заблукав не ногами, а серцем, бачили це світло. Першим додому прийшов кіт. Він був сірий, старий і трохи втомлений. Його очі бачили багато доріг, але жодна не привела його туди, де можна було просто лягти і заснути без страху. Кіт сів на ганку і довго дивився на світле вікно. Він не нявкав, не стукав, просто чекав. Олена відчинила двері так, ніби знала, що він там. "Заходь", – сказала вона. Кіт зайшов. Він обережно ступав лапами по підлозі, ніби перевіряв, чи не зникне вона. Потім згорнувся біля печі і заснув глибоко, без снів. Так сплять тільки ті, хто нарешті вдома. З того часу кіт залишився. Він не вимагав нічого, просто був.
Потім прийшла дівчинка. Вона несла з собою торбинку, у якій було кілька дрібниць: гудзик, камінчик, стрічка і зім'ятий папірець із чиїмось почерком. Я загубилася, тихо сказала вона. Тут можна трохи побути, відповіла Олена. Вони пили чай. Чай був теплий, із медом. Дівчинка розповідала не все одразу, лише по краплині, між ковтками. Про страх, про дорогу, про те, як іноді світ здається занадто гучним. Коли настав час сну, Олена постелила їй біля вікна. Світло не згасне? Запитала дівчинка. Ні, сказала Олена. Воно тут для тебе. Дівчинка заснула, тримаючи торбинку біля серця, а зранку прокинулася трохи сміливішою. Так минали дні і ночі. Іноді приходив хтось, хто мовчав. Іноді хтось, хто говорив без упину. Іноді ті, хто просто сидів і дивився у вогонь. Дім не питав, чому. Він просто приймав. Ліс навколо дому знав цю таємницю. Дерева нахилялися трохи ближче, коли хтось плакав. Вітер став тихішим, коли хтось засинав, а зорі світили трохи м'якше, ніж зазвичай.
Однієї ночі прийшов страх. Він не виглядав страшно. Він був маленький, згорблений, тремтів. "Мене ніхто не хоче", – сказав він. Олена налила йому чаю. "Посидь", – сказала вона. Вони сиділи довго, дуже довго. Страх поступово перестав тремтіти. Він став меншим, тихішим, а потім заснув. І коли прокинувся, вже не був страхом. Він був обережністю. Пішов у світ, потрібний і корисний. Світло у вікні все ще горіло. І якщо ти зараз слухаєш цю казку, можливо, десь глибоко всередині ти теж бачиш це світло. Можливо, твій день був довгим, або шумним, або просто важким. Але тут тихо. Тут не треба нічого доводити. Тут можна розслабити плечі, зробити повільний вдих і ще повільніший видих. Кіт муркоче, вітер обіймає дім, світло не гасне, і сон приходить сам.